Іноді така в лапках смиренна людина, коли хоче себе охарактеризувати, каже: в мене є один недолік, я добрий чи я добра. І, як то кажуть, кожної людини є свій недолік. І от в християнства є один недолік в такому стилі, що християни стають все більш добрими і небайдужими до інших, чим більше наближаються до Бога. Оце такий головний закон, головний принцип. Але це завжди має свої наслідки. Тому що Ісус Христос сказав, що світ, якщо би ви були Його, то Він би вас любив. А якщо ви будете не від світу цього, то Він вас любити не буде, не буде сприймати. А як це виявляється? Тобто оте Царство Боже, яке Господь приніс у цей світ, Христос сказав, воно вже тут є присутнє. Воно виявляється якраз в тому, як людина живе. Бо царство земні визначається тим, чим людина володіє, що вона має. Є такі два підходи – мати або бути. От мати – це про земні царства, тримати людей в страху, володіти якимись земними благами, військом, створити якусь систему, в якій будуть всі залякані. Оце царство земне. А царство Бога – це те, як я вибудовую стосунки із іншими. І ось сьогодні ми згадуємо пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Златоустого. Вони жили в дуже такий цікавий, особливий час. Навіть, зрештою, почали називати це золотий період християнства. Він, з одної сторони, золотий, з іншої сторони, він був дуже такий переломний. Тому що перші три століття християни, як ми сьогодні чули у читанні з апостола, вони не мали постійного місця проживання. Як каже апостол Павло, ми не маємо постійного місця проживання, а ми шукаємо горнього дому, ми на шляху додому. Тому перших три століття християни, по-перше, перш за все, були міським населенням. Дуже часто це були розумні, освічені люди, мислячі. Тобто, коли хтось собі уявляє, що християнство – це віра для простаків, і зараз є такі люди, які вважають так, якщо я інтелектуал, то це дуже примітивно вірити в Бога. Але насправді далеко не кожен міг збагнути і сприйняти цю нову звістку християн. Але таких людей ставало все більше.
І що цікаво, виявляється, не так і багато треба людей, які живуть Царством Божим, щоб вони впливали на всіх інших. Оця історія християнства дуже гарно це показує. Приблизно 10% християн стало в третьому столітті. І все, і імперія не вистояла. Імперія побачила, що їхнє зростання дуже стрімке, і почала міняти свою політику, своє ставлення до християн. Тому в 313 році так званий Міланський едикт Костянтина Великого, якого потім канонізували християни, полягав в тому, що урівняли християнство із іншими релігіями. І тоді дуже швидко, як то кажуть, всі почали перефарбовуватися. Бо подивилися, що імператор вже християн підтримує, відповідно, в церкві з'явилося дуже багато людей, які туди приходили не з усвідомленням того, що якщо я стаю християнином, це означає, що в будь-який момент мене можуть арештувати і вбити. А це вже стало вигідно. Чиновникам стало бути вигідно християнам. І дуже швидко почало все мінятися. І от якраз ці три святих отці, вони були в той період, коли з'являється активна взаємодія між тогочасною імперією, тогочасною державою римською і церквою. І вони стають єпископами. Хто такі святителі? В церкві є різні найменування святих – мученики, преподобні. Мученики, хто померли за Христа, преподобні – це ченці часто, які наче уподобилися Богові. А святителі – це єпископи, люди, які були в сані, але стали святими. То не кожен єпископ святий, але кожен святитель – це єпископ, який став святим. Тому святителі – це, перш за все, люди, які були у сані. І вони були єпископами в таких дуже непростих умовах. Іван Золотоустий був архієпископом Константинопольським, тобто це була столиця тогочасна. І от якраз що стається з людиною, яка з одної сторони інтелектуал, з іншої сторони Іван Золотоустий був настільки аскетом, спочатку хотів від усього зректися, був в пустелі, багато подвигів здійснював, зрештою підірвав собі здоров'я. І як досі так з передання говорять, що в нього настільки були проблеми із шлунком, що він відразу ж тільки літургія завершувалася, тільки причастився, відразу їв якусь їжу, настільки болі такі відчував. Через те, що нерозсудливо себе поводив в молодості. Тобто поєднано було в ньому такі найсильніші чимось крайні риси.
З одної сторони аскет, з іншої сторони інтелектуал, а ще з третьої сторони єпископ у центрі столиці. Відповідно, ти завжди замішаний в різних політичних перипетіях, подіях. І от якраз оця любов, яка росте в християнині, вона призводить до того, що тобі не байдуже на інших людей. А якщо тобі не байдуже на інших людей, то з'являться люди, яким буде не байдуже до тебе, до того, як ти себе поводиш. Іван Золотоустий почав казати імператриці, що не годиться так з людьми себе поводити, треба допомагати бідним. Почав людям говорити, з одної сторони всі дуже захоплювалися тим, як він проповідував, бо він назвали Золотоустий. А з іншої сторони всіх дратувало, як він викривав, як живуть християни. Вже тоді християни були більш схожі на нас, ніж ті, хто були до третього століття. Бо ми, по великому рахунку, нічим особливо не ризикуємо, будучи християнами. Тому і ті християни, що були тоді, вже ставилися досить формально. Як каже Іван Золотоустий, приходили як в театр подивитися собі на богослужіння, на те, як це відбувається. І тому ці проповіді Івана Золотоустого, їх, до речі, записали, вони досі є, багато томів є проповіді Івана Золотоустого. І всі захоплюються, в той же час всі ненавидять. Тому імператриця досить жахливо розібралася з Іваном Золотоустим. Його відправили в заслання, по дорозі в те заслання дуже далеко треба було їхати, він помирає. І його останні слова були «Слава Богу за все». Це вважається, що саме Іван Золотоустий надав їм надзвичайного і особливого значення. Небайдужість до долі інших людей не кожен може мати і не кожен готовий до наслідків цього. Але це є шлях людей, які вірять у Бога. Говорити правду навіть тоді, коли вона іншим не подобається. Навіть тоді, коли кажуть, як ще з радянських часів вчили багатьох із нас, ніколи не хвалися, не висовуйся занадто і нікуди не пхайся. Це такий принцип вижити. Тихенько сиди. Ну, чим більше таких людей є, тим страшніші наслідки потім є для народу, який так живе, тобто виживе. Але є люди, які пхаються, висовуються і говорять. Ми, якщо це наші родичі, кажемо, тихо будь, тихенько, бо ти не знаєш, які можуть бути наслідки від того, що ти будеш казати. От святий Іван Золотоустий говорив, і хтось каже, ну і чим це завершилося? А завершилося тим, що після того, як він помирає, буквально за кілька десятиліть роблять святим. Стандартна схема. Поки ти живий, то всі хочуть тебе позбутися. А коли ти вже помер, то всі згадують, виявляється, ти був святим. Ось такий його шлях. Василій Великий також дуже непросту долю мав, але яскраво видно те, що йому були небайдужі інші люди. Василій Великий в ті часи дуже багато працював над тим, щоб удосконалити життя і взаємостосунки між людьми. Зокрема, в монастирях він навів порядок, він будував лікарні, він намагався створити певні правила, це, що називається церковні канони, щоб підказувати людям, як себе поводити. Також був, по суті, тогочасним політиком. Що означає політиком? Людиною, яка могла проявити свій голос у ставленні до того, як себе поводить імперія, імператор. І, звичайно, що це також було дуже непросто робити. Григорій Богослов також дуже чудова і особлива людина. З однієї сторони поет, він писав вірші, був дуже освіченою, розумною людиною. Не хотів бути єпископом. Що його, а Василій Великий, як то кажуть, він їх всіх затягував. Івана Златоустого, вони тікали, не хочемо єпископом. Григорія Богослова обхитрив, все-таки з єпископом зробив. Вони були всі друзями, знайомими. Проговорили про Василія Великого, що і Григорія Богослова, що вони знали тільки дві дороги на навчання і до церкви. Отакі це були люди. Це були, якщо так уявити масштаб цих особистостей, то можна сказати, як от є якісь науковці всесвітньо відомі зараз. Так само вони були найосвіченішими людьми свого часу. Було поєднана віра в Бога і велика освіченість. І Григорій Богослов також багато постраждав, його відправляли на кафедру, яка для нього була дуже, от навіть пишуть так, що він був такою інтелігентною людиною, а там потрапив ледь не в якесь таке село з жахливими умовами, дуже важко це все переживав. Але в той же час був надзвичайно глибокою людиною, і його твори дуже цінуються зараз. Але іноді такі сильні особистості, вони не завжди так виглядають, як ми собі уявляємо, от, святі. Василій Великий був таким дипломатом, іноді щось хитрував, щоб не перебилися між собою всі, бо там і монахи часом повставали. Дуже непрості були часи. Григорій Богослов іноді міг дуже гостро написати. Одне із таких найбільш різких його слів, яке збереглося, коли він пише до одного єретика, а тоді вони вирішували питання про вчення про Святу Трійцю. Це основоположне сприйняття наше Бога.
яке, власне, показує, що християнство – це далеко не все так просто, як комусь здається. І це є наша надія на те, що це правда. Тому що просто це не примітивно, бо іноді ми плутаємо простоту і примітивність. Іноді людина хоче примітивно жити. А такі люди піднімали планку, що християнство – це дуже глибоко і непросто. І тому писали до єретиків, які не розуміли вчення про Трійцю. І Григорій Богослов пише до одного єретика, каже: ти, собако, називає його собакою, пишеш про те, чого не знаєш. А я пишу про те, що я знаю, коли я пишу про Бога. Тому в них був досвід Бога, в них була сильна особистість, в них був великий інтелект. І їхній приклад і досі для нас важливий. Що не треба ніколи думати, що я вже все зрозумів. Найголовніше, як казав Григорій Сковорода, дурний не той, що не знає, а дурний той, що знати не хоче. А ще дурніший той, хто думає, що знає. Поки я відкритий до таїни, поки я відкритий готовий до того, щоб ставити під сумнів моє уявлення про Бога, я маю шанс до Бога прийти. А коли людина думає, от все вже дуже легко і зрозуміло, я ще інших можу багато чого навчити, а не розвивається, не працює над собою, не вибудовує себе, не йде крок за кроком до того, щоб якомога більше бути в стані здивування. Тільки людина, яка дивується, здатна дивуватися і Богу. Ось цього вчать нас ці святителі. Великий інтелект, велика любов до інших людей і велика жертовність заради Бога. Амінь.